Доброго ранку, мої зайчики! Я дуже за вами скучила. Сьогодні ми з вами будемо вирізати ось таку машину. А хто мені скаже, що це за машина? Це пожежна машина. Вона тушить пожари. Якщо хтось запалив траву або ще щось горить, ми завжди дзвонимо, який номер? сто один. І до нас на поміч їде вона для того, щоб загасити вогонь. Давайте ми почнемо з вами вирізати, але пам'ятайте, діти, що з ножницями повинно себе поводити ми обережно, адже ножницями ми можемо вколотись, порізатися і так далі. Давайте почнемо з вами вирізати наші частинки для пожежної машини. Першу частину я хочу вирізати найбільшу. Так, зараз виріжемо, склеїмо, і буде у нас гарна машина. А хто мені скаже, якого кольору може бути пожежна машина? Вона ж у нас не чорна, не синя. А якого кольору у нас машина? У нас пожежна машина білого і червоного кольору. Червоний колір – це колір тривоги, колір вогню, так? Адже червоний колір і також є в вогні. Так, першу частину я вирізала. Наступна частинка. Так. А як називаються люди, ті, що нам гасять вогонь? Якщо пожежна машина, то вогонь гасять нам пожежники, так? А пам'ятаєте, діти, що нам розповідають пожежники, що дітям сірники – це не іграшка, не можна дітям брати сірники до рук. Тому що ми не, діти маленькі не знають, як ними користуватися, запалюють сірник і може бути пожежа. Ось так. Так. А ну дивіться, що це в нас за частина? Це вогонь у нас, так? Ось така частина, якщо у вас не вийде вирізати, не переймайтеся. Ось так просто по, по кругу виріжіть, як м'ячик, і все. Так, далі. Колесо у нас вирізаємо.
Ось так. Так. І залишилася в мене остання частина. Ось так. Дивіться, малята, перша частина – це кабіна, в якій будуть наші пожежники сидіти. Потім, бачите, ось така смужечка в нас є. Це драбина у нас буде. Два колеса для машини. Вогонь ми будемо клеїти на машину. І сирена. Бачили, коли діти, коли їде пожежна машина, в неї на кабіні є така мигалка, так вона блимає туди-сюди. Давайте починаємо клеїти. Давайте починаємо клеїти з кабіни. Беремо клей, змазуємо. Обережно також. Якщо у вас не виходить, можна попросити наших матусь-чарівниць. Вони нам допоможуть завжди. Так. Я намазала вже клеєм першу частину. Ось так. І придавлюємо своїми пальчиками, щоб наша кабіна не відпала. Ось, перша є частина. Потім ми мажемо колеса. Я намажу відразу два колеса. Так. Тепер ось так раз колесо клеїмо і два. Ось, бачите, діти? Ось так я приклеїла два колеса. Продовжуємо. Тепер ми будемо клеїти з вами вогонь. Так. Вогонь ми будемо клеїти ось тут, а так. Ось, бачите, діти, де я приклеїла? Тепер ми клеїмо. Що ми клеїмо?
Сирену, мигалку, да? Вона у нас ось так отут, да? І залишилася в нас ось така смужечка. Це драбина, по якій пожежники наші можуть залазити на будь-яку висоту, високо-високо, де б не була пожежа, для того, щоб її загасити. І ось так ми клеїмо сюди отак драбину. Ось так. Ось така у нас з вами сьогодні вийшла гарна пожежна машина. Наші пожежники нам говорять дякую за те, що ми допомогли їм зробити пожежну машину. І не забувайте, я хочу побачити ваше фото з посмішкою, яка ж у вас вийшла пожежна машина. Чи така, чи інша якась, чи тут ви приклеїли вогонь, чи тут. Я сподіваюся, що вам сподобалось. І можете її розмалювати, пам'ятайте, пожежна машина червоного та білого кольору. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!